Вітаю, друзі! Привезла з Німеччини ось такий літак на радіокеруванні, але він має дефект. Тобто його продаємо під відновлення тим, хто розбирається в цьому. Це в нас модель літака Су тридцять п'ять. Ось такий от іде в комплекті пульт, йдуть два акумулятора, зарядка для акумуляторів. Ось такі лед-ленти є, можна знизу підключати, клеїти. Ось так колеса там защолкуються, два запасних пропелера. Це кришечка від пульта. І дефект: в нас не працює один мотор. Тобто, напевно, коли його збирали, чи клей попав всередину, чи, можливо, хтось на ньому, на ньому літав, чи що, не знаю. Але він не крутиться. Тобто, оцей легенько крутиться, цей не крутиться. Я тут перекусив один провід для того, щоб перевірити літачок. Тобто, щоб цей, який не крутиться моторчик, не робив якихось проблем на плату. В общем, давайте я підключу акумулятор і покажу вам в роботі. Так. І давайте я лед-ленти ще підключу. Раз, два. Так, ось так я підключив. Я так розумію, що ленти, напевно, от сюди клеються. Або на крило. Ну, сюди більше воно підходить, тому що провід можна якось гарно заховати. Так, включаємо літачок, включаємо цей. Єдине, що я один акумулятор поклав на зарядочку, я не пам'ятаю вже, який з них. Ну, зараз подивимось. Так, зараз він підконектиться. О, бачите, законектився. Перестало блимати. Ось там перестало блимати. Ленти зеленого кольору в нас. І ось. В общем, плата керування передає, працює. Літати я не літав, бо я кажу, тому що тут дефект двигуна. Продається як є, під відновлення. Вони в інтернеті по дві тисячі, по три тисячі продаються. Буде дуже-дуже хороша ціна. Ну, по суті, беремо ціну за радіокерування. Ці моторчики в продажу є. Я знаходив комплект чотири мотора, коштує сто вісімдесят гривень. Єдине, що там не вказані розміри, але візуально точно такий. А якщо шукати мотор сугубо на цю модель, один мотор двісті гривень.
Тобто, я думаю, що ті комплект чотирьох моторів, можливо, вони такі самі і просто ціна набагато дешевша. Що продається як є, хто шарить, може поремонтувати і мати собі літачок. Візуально він, я би не сказав, що чи літали на ньому, чи не літали, тому що я думаю, якщо б він в когось падав, то він був би якийсь оббитий. Як дрони вживані, то на вживаному дроні видно, що ним літали. А тут стан, в принципі, наближений до нового або новий. Можливо, ним раз користувались. Не знаю, що сталося. В общем, як попав нам, так і продається. Всього найкращого, пока.